Вже курка наша трошки не надо помагати. Не надо, я сама. Голка больно буде. Голка больно буде. На тобі катушечку. Ти граєш з катушечкою, я шию курчи, курчика твого. Піднімай з пола. Не можна. Голка гостра. Ай, ай, больно буде. Ай! Не можна. Не можна. Ти ж розумний в мене папугаша. Тут голка. Голка коль? Коль язика. Що будемо робити потім? До лікаря їхати? Зараз зашию твою курку. Курку зашию. Захи, заш... Тихо. Голка. Ти бачиш голку? Голку бачиш? Оце зашиваю. Ні-ні-ні, ще зарано. Потім перегризеш нитку. Ще трошки, ще трошки. Почекай. Зараз зашиємо курку. Курка буде ціла.